Клас. Щось нове.
Or on your body. Thank you.
Всім привіт! Ми в Норвегії.
Від'їжджаємо з аеропорту і одразу потрапляємо на трасу Е шість, головну артерію Норвегії. Дороги тут просто ідеальні, асфальт рівний, розмітка чітка, хоча за вікном вже почало темніти. О третій годині в грудні тут вже сутінки. Дивіться, які краєвиди! Навіть зимою Норвегія вражає. До речі, нам пощастило. І той, хто знає мене, я обожнюю сніг, а він випав саме цієї ночі. Засніжені ліси, скелясті схили і ця особлива скандинавська тиша. Відчувається, що ти на краю світу. Ось ми й в Осло. Місто зустрічає нас вечірніми вогнями. Вулиці чисті, світлі, майже порожні. Норвежці люблять спокій. Бачите, оці сучасні будинки – це типова норвежська архітектура. Мінімалізм, багато скла, натуральні матеріали.
Зараз ми їдемо на захід, до району Форнебу. Це колишній аеропорт Осло, який закрили в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Тепер тут сучасний житловий район, один з найпрестижніших в столиці, прямо на березі Fjord з видами на воду та гори. Перше враження чудове, навколо чисто, спокійно і дуже по-новорічному атмосферно. Отож ми на місці, і я вам розкажу про Форнебу. Форнебу – це унікальний район на узбережжі Ослофьорду, розташований приблизно в десяти кілометрах на південь від центру Осло. Його історія – це захоплива трансформація від головного аеропорту країни до одного з найсучасніших житлових і ділових кварталів Скандинавії. Протягом майже шістдесяти років з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік аеропорт Осло-Форнебу був головними повітряними воротами Норвегії. Це був центр міжнародного сполучення, через який проходили мільйони пасажирів. Аеропорт відігравав ключову роль в економічному розвитку країни, особливо після Другої світової війни. Аеропорт закрився у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, коли відкрився новий аеропорт, з якого ми сюди приїхали – Гардермоен. Отож це місце перетворили на чудовий затишний район. Сьогодні Форнебу – це процвітаюча спільнота з населенням понад десять тисяч жителів. Тут поєднуються житлові квартали, офісні будівлі, торгові центри, парки та пляжі. Старі злітно-посадкові смуги перетворилися на вулиці та громадські простори. Форнебу планувався з акцентом на екологічність, енергоефективні будівлі, розвинена система громадського транспорту, велосипедні доріжки та збереження природних зон. Це приклад того, як можна перетворити індустріальну зону на комфортне місто майбутнього, зберігаючи зв'язок з історією та природою. Сьогодні ми познайомилися з Форнебу, а завтра на нас чекає дуже активний день прогулянка столицею Норвегії Осло. Не забудьте підписатися на наш канал і поставити дзвіночок. А також напишіть коментар. Дуже вам вдячна.
Другий день в Осло почався рано. Ми вже їдемо в центр, щоб погуляти по місту, побачити цікаві місця та відчути норвежську атмосферу. Зараз ми проходимо біля Королівського палацу в Осло, офіційна резиденція норвежської королівської родини. Цей величний будинок у неокласичному стилі збудований у тисяча вісімсот сорок дев'ятому році. До речі, щодня о тринадцятій тридцять тут відбувається зміна караулу. Це справжнє видовище. Йдемо далі, спустившись трошки нижче, ми наближаємося до центру. Ну ось, а тепер ми офіційно в самому центрі Осло, на різдвяному ярмарку. Навіть вдень тут відчувається чудова атмосфера, всюди гірлянди, різдвяні прикраси і це величезне оглядове колесо. Вдень воно виглядає дуже казково на тлі зимового неба. Тут десятки дерев'яних будиночків з норвежськими делікатесами, печиво, копчена риба, традиційні вафлі. Пахне кругом корицею та імбиром. Скрізь ремесничі вироби, в'язані светри, дерев'яні іграшки, свічки ручної роботи. Норвежці дуже люблять Різдво, і це видно в кожній деталі. Йдемо далі, і ми потрапляємо до Стортингу, парламенту Норвегії, серця норвежської демократії. А поруч легендарний Гранд-готель. Подивіться, тут проходить акція на підтримку України проти російської агресії. Норвежці стоять з українськими прапорами, плакатами «Stand with Ukraine». Це так зворушливо бачити, як далеко від дому люди пам'ятають про нас, підтримують нашу боротьбу за свободу. Норвегія з нами. Слава Україні!
Гуляючи містом, важко не помітити, що Осло – це місто контрастів, де історія зустрічається з сучасністю. Подивіться на цю архітектуру від класичних будівель дев'ятнадцятого століття до ультрамодернових споруд зі скла та сталі. Тут кожна будівля розповідає свою історію. Старовинні фасади в центрі пам'ятають часи королівської Норвегії, а футуристичний оперний театр, до речі, ми туди дойдемо завтра, що виходить прямо до Fjord, символізує нову еру. Норвежці майстерно поєднують традиції та інновації. А ще Осло – це місто трамваїв. Ці блакитні вагончики не просто транспорт, а частина міського колориту. Вони непоспішно їдуть вулицями, минуючи історичні будівлі та сучасні райони. Сісти в трамвай – це як подорожувати крізь час, бачити місто очима місцевих. Справжня норвежська атмосфера на рейках. Зараз ми проходимо середньовічну фортецю Акерсхус, що охороняє Осло вже понад сімсот років. Збудована в тисяча двісті дев'яносто дев'ятому році, вона пережила облоги, війни, але досі стоїть непохитно. Зараз ми виходимо до набережної Осло, одного з найкрасивіших місць міста. Набережна тут чудова. Сучасна архітектура, ресторани, яхти, місцеві обожнюють тут гуляти, а влітку навіть купаються прямо в чистих водах Fjord. Осло – це місто, що живе морем. Просто подивіться на цей чудовий вид. А ось і знаменита скульптура дайвера. Ця бронзова фігура ніби застигла в польоті перед стрибком у Fjord. Вона символізує сміливість та свободу, такі важливі для норвежців.
Мгм.
А цей дзвін – це не просто дзвін, він особливий. Норвежці вірять, що кожен удар дзвона несе добрі побажання.
А зараз ми прямуємо до місця, де знаходиться легендарна скульптура Банджі Спейсмен. Це одна з найвизначніших арт-інсталяцій Осло. Уявіть собі космонавт, що стрибає на банджі з висоти. Ця скульптура з'явилася тут завдяки норвежському художнику, який хотів поєднати мрії про космос із духом пригод. Космонавт символізує людську відвагу, прагнення до невідомого, а банджі – це той самий стрибок віри, який ми робимо в житті. Дуже затишна локація, поки мама фотографується, дитина грається на майданчику. Світловий день в Норвегії короткий, і ми будемо повертатися. Це місто вразило своїми контрастами. Тут історія йде пліч-опліч із сучасністю, а норвежська стриманість поєднується з творчою сміливістю. Осло – це не просто столиця, це філософія життя в гармонії з природою, історією та мистецтвом. Це був ще один неймовірний день в Осло. Ми побачили багато цікавого. Дякую, друзі, що були з нами. Не забудьте, будь ласка, підписатися на канал, щоб не пропустити ще один чудовий день в Осло, де ми побачимо основні візитні картки міста, оперний театр, бібліотеку і різдвяний ярмарок, який ми сьогодні відвідали вдень, буде у норвежських вогнях. Осло назавжди з нами в серці. А тепер ми повертаємося на Форнебу, наш затишний район на березі Fjord. І, до речі, ми не знали, але Форнебу нам приготував неймовірно мальовничий захід сонця, що розлився вогнем над Fjord.